Привіт, друже! Давай пограємо в гру «Словечко до словечка і буде гарний віршик». Я починаю, а ти продовжуй. Ось і п'ятниця прийшла. Дуже рада дітвора. Ми до лісу підемо, там ялинки знайдемо. Дерева всі в сніжку і у лісі й на лужку. Рада, рада дітвора, що грати вже пора. Молодець! До нової зустрічі!